88-річна сумчанка Віра Гаркава 2 роки в'яже шкарпетки для українських військовослужбовців. Жінка згадує, як на початку повномасштабного вторгнення хотіла записатись до лав територіальної оборони.
Я стою і кажу: хлопці, навчіть мене стріляти з автомата. З гвинтівки я вмію, а з автомата не знаю. А один стоїть, хлопчина такий, і каже, та що там його пересмикнув затвор і пішов. А другий стоїть, дивиться на мене, сміється і каже: бабуня, іди в'яжи шкарпетки, чого ти сюди прийшла?
Відтоді, розповідає пані Віра, її вироби передали понад двом сотням бійців.
Той рік погано було, бачите, зима була яка. Цього нема. Темно, стоїть свічка, дві свічки запалю. Ну, все одно, 106 пар за ту зиму. А оце вже скільки? 119? 119. Це тільки ті, що ми рахуємо, що в магазин відносимо. А ті, що ще тут, то в госпіталь 10 пар відвезли, то в Чернігів на прикордоння, там, оце ж племінник. І передали вони нам ниток, он ящик стоїть на тому, і дуже хлопці довольні були.
Жінка каже, одну пару шкарпеток створює приблизно за добу. В кожен виріб вкладає частинку своєї душі. Сировину купує самостійно.
Самі купуємо, замовляємо. Бачите, оце ж бабіна, я вже таких, мабуть, три зв'язала. Воно недов'язані стоять повно. Дочка замовляє по інтернету, і тоді їдемо, купуємо. А оце останній раз, пару разів, як були в магазин, як відносили, то там дівчата дали трошки добавки, оце такої синтетики, бо це ж шерсть, а щоб носок був такий, ну, товстіший, вони дали нам трошки без грошей, то ми ж у них і купували. А то вони кажуть, нам люди такі, що не вміють в'язати, залишають гроші. І ми на ці гроші можемо якісь певну частину цих ниток.
Пані Віра каже, разом з донькою в'яжуть так, аби вироби були не лише теплими, а й міцними. До кожної пари шкарпеток жінки додають українську символіку, подарунок та побажання.
В'яжу і кажу, дай Боже, щоб цей хлопець, що їх одіне, чи дівчина, бо і дівчата ж є, от, щоб він залишився живий і здоровий.
Я дуже рада, що мама знайшла себе в цьому, бо відчай, який зараз у великої кількості людей є, треба робити, треба допомагати. Робити те, що ти можеш робити. Ми можемо в'язати, ми в'яжемо шкарпетки, передаємо. І я впевнена, що ті шкарпетки, вони зігріють не тільки ноги нашим охоронцям, нашим воїнам, а зігріють і серце. Бо Ми вкладаємо тепло нашої душі в наші шкарпетки.
Вироби через волонтерів майстрині передають українським захисникам. Пані Віра додає, зупинятися не збирається і в'язатиме шкарпетки для фронту до перемоги України. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.